Сьогодні на площі, де в нас висіяний Канзас. Тут у нас сіялися сівалка С З три шість. Норма висіву була тут сто шістдесят — сто вісімдесят і давали сто кілограм яраміла. Сорт досить стійкий до відтріскування. Нижні стручки не, не стріляють. Від бур'яну тут працювали напал, давали силіконовий прилипач, коректор pH і гумат. Бур'яни тут взяло добре. Стручків на сої багато. Будемо молотити десь через тиждень. Є ще де-не-де зелені листки. Стручків було б більше, якби був дощ. У нас просто тут дуже рідко дощі падали, але соя досить добре. Сорт цей показує себе з кращої сторони. Будемо його і далі висівати. На мішку було написано, що це Канзас. І така от соя. Кущиться чудово. Стручкує по три-два зерна. Чотири майже цього року немає. Така от соя. Будемо молотити комбайном Клас Домінатор сто вісім ес ел.
Таке тут поле зі соєм.